Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про стейкінг, а саме тренд на стейкінг в самому розгарі. Ми будемо стейкати токени STRK та будемо получати монети різних проектів, які будуються в екосистемі Starknet. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Хто не бачив моїх двох перших відеороликів про Starknet, я рекомендую глянути спочатку їх, а вже пізніше переходити до цього відеоролика. Як ви знаєте, свої токени під час лістингу в діапазоні 2-3,5 долара я не продавав. Чекаю токен STRK вище 5 доларів. Там буду приймати дії, щоб фіксувати свою позицію. А так, поки наші токени лежать без діла на біржі, на гаманці, ми їх пристроїмо, щоб вони працювали на нас і, можливо, ми отримували дроп токенів від проєктів, які будуються в екосистемі Starknet. Пристроїти свої токени STRK можна багато де, но особисто я для себе вибрав лише один варіант. 18 лютого Starknet об'явив компанію DeFi Spring. Суть цієї компанії заключається в тому, що в екосистемних проектах, які працюють на блокчейні Starknet, буде додатково розподілятися 40 мільйонів токенів STRK між всіма активними, хто буде юзати цю мережу. Екосистема Starknet на даний момент досягла вже хороших результатів. Якщо ми будемо взаємодіяти з різними лендінг протоколами, DeFi біржами, DeFi обмінниками, то ми будемо претендувати на получення дропу з пулу 40 мільйонів токенів STRK. Потрібно буде робити такі дії, як стейкінг, свап, закидати в пул ліквідність свої гроші. У цій фазі номер 1 виділено всього лише 8 проєктів. Це 10K Swap, Ekubo, Heiko, JediSwap, MySwap, Nostra, ну і ще два лендінг протокола. Завжди є шанс втратити свої гроші, тому що ми свої STRK, ефіри будемо ставити в лендінг, в пул ліквідність, на любу свапалку заносити. І якщо цю свапалку взламають, нашу всю ліквідність можуть вкрасти. Тобто всі наші гроші, які ми застейкали в цьому DeFi протоколі, в цьому DEX, ну і так далі. Я не беру цю інформацію з повітря. Якщо ми вернемося в минуле, то таких зломів було вже, повірте, достатньо, де люди заносили гроші на різні декси, в різні лендінги. Ці лендінги, ці декси, ці мости взламлювали, і, відповідно, всі ці гроші люди втрачали. Тому, якщо ви, як і я, не хочете ризикувати своїми токенами STRK, своїми ефірками, для нас є один варіант де ми можемо свої токени делегувати та претендувати на дропи. Але це особисто мій research. Свої токени STRK ми стейкати, віддавати свої токени не будемо. Ми лише будемо їх обертати та делегувати валідатору і віддавати валідатору свої голоса, щоб валідатор за нас голосував в різних проектах, в різних екосистемах, і за це ми, можливо, отримаємо дроп. Чому дроп ймовірний? Якщо ми глянемо на історію, то Оптимізм вже роздавав за це дроп номер 2. А саме, якщо ми купили Оптимізм, заделегували будь-якому валідатору, віддали свої голоса, валідатор голосував за різні проекти, за різні екосистеми, за покращення, за це Оптимізм цим людям, які заделегували свої оптимізми, роздав airdrop. Тому, якщо ви холдер STRK, як і я, буде не помилкою заделегувати свої токени. Тому переходимо на екран та я покажу, як правильно заделегувати свої токени. Я думаю, показувати, як встановляти гаманець Argent X або Braavos не потрібно, ви знаєте. Хочу наголосити те, що в крипті надзвичайно багато скаму. Якщо ви будете переходити на офіційні сторінки, офіційні мости просто по вкладці «Пошук», просто Starknet Governance, відповідно, ви можете відкрити дзеркало, а це буде скамний сайт. Підключите ваш гаманець і всі токени підуть до скамера. Тому ми користуємося лише офіційними ресурсами і переходимо лише на офіційні ресурси. Як взагалі шукати та переходити на офіційні ресурси без скаму? Відкриваємо CoinMarketCap, в пошуку пишемо, припустимо, Starknet, він сьогодні нам буде потрібний. Опускаємося трошки донизу, і тут є веб-сайт. Наводимо, і в нас є Starknet і є Starkware. Нам Starkware поки не потрібен, нам потрібен іменно Starknet. Нажимаємо та переходимо на цей сайт. Далі ми наводимо на Community і нажимаємо на Governance. Після того нам потрібно підключити наш гаманець Argent X або Braavos. Далі ми переходимо на Manage VSTRK. Спочатку нам потрібно, щоб ми мали що обертати, тобто наші STRK в обернуті VSTRK. Нам спочатку потрібно задепозитити наші STRK. У мене на гаманці є 15 STRK, я закинув на другий гаманець, тому що я лочив з Бравоса всі свої токени, а тут я закинув просто показати вам, як це все робити. Найголовніше і найкрутіше те, що ми ефіром можемо не користуватися. Фішка Starknet, ми можемо оплачувати комісію як і в ефірі, так і в токенах STRK. Зараз ми до цього всього дійдемо. Перекидуємо токени на гаманець в мережі Starknet. Далі ми переходимо в Manage VSTRK, Нажимаємо на Wrap, наводимо суму, яку ми хочемо обміняти. Припустимо, ми будемо обмінювати 90%, але не 100%. Чому? Тому що всі токени ми обернемо, а потім можемо мати на комісію, точніше не мати. Я буду просто обертати одну монету, щоб показати вам. Нажимаю Wrap і підтверджую транзакцію в своєму гаманці. Зразу можемо зауважити, що комісія $5. Ми нажимаємо сюди і можемо вибрати комісію в монеті Starknet. Все, бачимо, що ми комісію вибрали в монеті Starknet і нажимаю Confirm. Очікую на підтвердження моєї транзакції, щоб мої токени обернулися з STRK в обернуті VSTRK. Все, бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Нажимаємо Continue to Delegate і ми попадаємо на цю вкладку. Далі нам потрібно вибрати валідатора, якому ми будемо віддавати свої голоса. Ви можете вибирати будь-якого, але я вибрав Олімп. Тобто я вже цьому валідатору стейкав оптимізм, і за це я отримав дроп, тому я буду стейкати цьому валідатору Олімпо. Нажимаємо на нього. Далі ми нажимаємо Delegate. Бачимо, що є мої обернуті VSTRK. Зразу наголошую, що в гаманці ці VSTRK також появляться. В мене в браузі появилися, але я обмінював в Argent щойно, і як ми можемо бачити, поки мої обернуті VSTRK не появилися. Тому нічого страшного, пізніше в наш гаманець вони, я думаю, підтягнуться. Нажимаємо Delegate Votes. Далі ми підписуємо нашу транзакцію, бачимо комісію в 2 долара 80 центів, з цим нічого не зробиш, просто зараз газ дорогий. Можете почекати, поки газ впаде в мережі Ethereum, і тоді ви заплатите не більше 1 долару. Я буду сплачувати комісію в розмірі 2 долара та 80 центів, нажимаю Confirm. Все, як ми можемо замітити, свої голоса я заделегував цьому валідатору. Но якщо ви не хочете віддавати свої голоса валідатору, ми можемо нажати сюди, свої голоса забрати та голосувати самостійно. Нажимаємо сюди, і в цій вкладці появляються нові голосування. З час від часу ми сюди заходимо та будемо віддавати наші голоса самостійно. Але немає різниці, чи ці голоса віддає за нас валідатор, і де ми не паримося, ми віддали наші токени VSTRK, наші голоса, і валідатор робить замість нас нашу роботу. А можемо заходити, очікувати на нові голосування та віддавати свої голоса самостійно. На цьому все. Нам лише залишається чекати на дроп токенів від різних екосистемних проєктів, які будуються в екосистемі Starknet та від самого Starknet. Можливо, якщо хтось не зрозумів, звідки взялися голоса, я вам поясню. Припустимо, ви завели сюди 100 STRK, обміняли ці 100 STRK на обернуті VSTRK, Тим самим до обернутих VSTRK нам пропорційно 100 токенів дали 100 голосів. Тим самим ці голоса ми заделегували. Тобто ми не делегували свої токени, ми свої токени не ставили в стейкінг. Наші токени ми можемо вивести в будь-який день, в будь-яку годину, просто взяти та наші токени обміняти з VSTRK на прості STRK та зможемо їх виводити на будь-яку біржу та продати. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!